День Святого Валентина відзначають як День дружби і кохання. Хлопчики і дівчатка, дорослі чоловіки та жінки обмінюються валентинками. Це вітальні листівки у формі сердечок. У цей день люди дарують один одному плюшових ведмедиків, чашки, обмінюються кульками. Також дарують солодощі, пряники, цукерки, шоколадки, жуйки. І це все в вигляді сердечок. Тому святкуйте, вітайте, даруйте подаруночки і віримо в майбутнє для нашої країни. Добрий день, малята! А ви знаєте, яке сьогодні свято? Ні? То я вам підскажу. Сьогодні свято всіх закоханих або День Святого Валентина. На це свято всі дарують один одному листівки, які називаються валентинки. І ось сьогодні ми з вами будемо робити таку валентинку. А валентинка складається з сердечок. Що ж нам потрібно для листівки? Це клейонка, серветка з тканини, клей, пензлик, ну і, звичайно ж, сердечки. Подивіться, скільки у нас їх багато. А багато тому, що навколо нас дуже багато люблячих сердець. Це серденько мами, серденько тати, бабусі, дідуся, ваших друзів. Тож давайте подивимося, скільки ж у нас серденьок. Раз, два, три, чотири. Чотири сердечка, і вони всі різної форми. Фіолетовий великий, Потім червоний, трохи менше, ще трохи менший жовтий і саме маленьке сердечко помаранчевого кольору. Ось така листівочка повинна у нас вийти.
Якось я прийшла до школи, в класі ти мене чекав. Валентинку повітряну ти мені подарував. Подарунок гарний, кулька Валентиночка, кулька Валентиночка, легка як хмариночка, кулька Валентиночка, легка як хмариночка. Що це трапилось, не знаю, наче день то і не був. Ти на мене не зважаєш, про дарунок свій забув. Подарунок гарний, кулька Валентиночка, кулька Валентиночка, легка як хмариночка, кулька Валентиночка, легка як хмариночка. Принесуть дарунок кульки інші хлопці завтра теж. Сяду з іншим я за парту, пошкодуєш ти без меж. Інший подарує кульку Валентиночку, кульку Валентиночку, легкою хмариночку, кульку Валентиночку, легкою хмариночку. Інший подарує кульку Валентиночку, кульку Валентиночку, легкою хмариночку, кульку Валентиночку, легкою хмариночку. Кулька Валентиночка, легка як хмариночка, кулька Валентиночка, кулька Валентиночка.